Я до вас за порадою. Скажіть, будь ласка, <laughs> чи є серед вас теж фанати отаких от речей, які продаються на блошиному ринку? Ну, тобто сказати, що я постійний відвідувач цього ринку, ні, але от дуже захотілося, бо колись, коли востаннє була в Криму, в Бахчисараї ми зупинялися в однієї пані, вона нас пригощала кавою з таких от прекрасних горняток, і вони мені так врізались в пам'ять, що я захотіла щось схоже. І ходила, шукала, шукала, знайшла от такі речі. Ну, ця ще умовно в нормальному стані, хоча теж треба чистити. От бачите, такі розводи. А ця взагалі от темна. Хтось з вас має якийсь рецепт, якісь поради, як то все відчистити? Бо дуже хочеться, щоб воно виглядало гарно, але воно трішечки таке поюзане. Це млинок такий для перцю. Класний, мені сподобався. Це сільничка така. Ну от у мене питання ось, як вичистити оцю радість? Таця взагалі бомба, правда? Я так кайфанула від цієї таці, я це насолоджуюсь, дуже люблю такі речі. Підкажіть, будь ласочка, напишіть, <laughs> допоможіть, буду дуже вдячна за поради. Як відчистити?